Цього не цього.
Доброго вечора, дід.
Доброго вечора. Так, дід приступає до вечері.
Да? А що ми маємо?
Да, хто хоче, присоединяйтесь.
О, який свіженький, смачненький, курячий, домашній.
Супець. А ти откуда знаєш, який він?
Я ж його тільки приготувала. Глянь, яке золото, га? Золото, а не суп.
А ти пробувала?
Да, да, да.
Да?
Диви, яке хороше. Боже. Дід заробив?
Заробив.
Ох і дід.
Ще зароблю.
По лисині. Анна, дід, давай, работай.
Ну,
Поработай, та на сьогодні остання робота тобі буде.
не.
Бери воно з цим.
І з чим?
І з бутербродом, да.
Бутербродом?
Чи ти до чаю його залишаєш? Ох ти вмієш посьорбать, та.
А чим би ні?
Да, любиме заняття. Та я спеціально ж тобі супчику, щоб ти посьорбав.
А я думав, що ти вже й вечерять не даси.
Да? Я ті не надіявся вже.
М-м.
О, хто було б і не дало.
А що ж, думаю, 8 часов, а вона мовчить.
Не треба, не требує, не требує дід, то мені того й надо.
Думаю, ладно, піду сам найду, наїмся.
Думаю, а я а я думаю, дід не питає за вечерю, мабуть, він не голодний. Він в обід обідав. Він як пообідає в обід, тоді кричить: "Я не хочу вечерять". А це бач, як захотів. Та? Давай, давай, нехай. Работай. От та гарненько сьорбай. Бо не засчитаю.
Ага, супом сильно не наїсися.
Не засчитаю попитку. Будеш тоді ще раз.
Ну, йдем. Щас вип'ю.
<laughs> Із тарілки.
Угу.
Та ну не розказуй, бо там і м'яса стільки, і цього. Ти мені розказуй.
І ковбаси ось зараз буде де.
Да. Да, ото взяв так, отак, да.
Що да. А?
Отак, да. А то не знаєш, наче, що з нею робити. А бачиш?
А тобі хочеться?
Ох, і хочеться.
Ось щас по слинку поковтай слину.
Ох, і хочеться мені. Ні, не хочеться. Ну подивись на банку із томатним соком. Що там побачив?
Як стільки випить його, буде болить желудок, га?
Угу. Та, то ж тільки знаєш, швидка має напасти.
Ох, і хороший. О, який же ж він хороший.
Угу.
Я ж його сама робила, густий такий. О, і солі не кидала, головне, і він солодкий такий. Натуральний смак, такий смачний, а такий червоний, наче тільки-тільки вижаті помідори. Надо ж так получилося, га? А то сок. А я тільки розказую, може показати, бо ніхто й не повірить.
Покажи.
Щас. Ось він який красивенний. Ох, і красивий, добре.
Угу.
Оце я стільки посилила за вечір. Ох, і пила вже пила, стільки хотіла.
Ого.
Так хотілося мені.
Будеш цілу ніч бігати тепер.
Не буду, не переживай.
Да?
Коли це та ніч? Ну, пила стільки хотіла, там ще, та так мало, з літру тільки випила, літр, ще 2 літри на завтра осталося. Ох і сок. Не ходила по нього, не ходила, а це згадала. Та як пішла, а в мене там ще єсть. І ще єсть, і ще густіше є за цей даже. Ну, то вже як до борщу воно вже таке більше. Оце такий сок у мене.
Угу. Ом.
Раз красивий дід щось його не цього.
Ага.
Чого ти з ним не дружиш? А я дружу з таким. О, натуральний продукт відноситься до корисної їжі.
Чого? Можна пити.
Можна пити. А я не можна пити, а я беру та п'ю.
Ти ж кажеш, що то твій, то хай буде твій.
Да? А ти не хочеш мого, да?
Не.
<laughs> А в тебе є свій.
Угу.
А то не таке.
Воно ж наколотила.
То не таке желе, як це. А це хороше в тебе оце. Дуже все таке хороше.
Ага.
То півник був хороший. Вже немає. Ах. І суп.
Ще один є.
Хто? Петух?
Півень.
А, живий. Ще є. Ну якось треба буде зібратися з ним, бо то ж святковий петух.
Угу.
Надо ж до Пасхи готуватися ж якось потрошку. Я не знаю, як хто готовиться, ну я так. Я якось так готуюся. Півень є.
Може, яйця якісь соберу десяток. Та й паска буде.
Ну да, та паску купив, та й.
Та й купив паску, та й. А компотів ще стільки. Ну, мені купи ще, може, цю колу або фанту.
Сок будеш пити.
Сок, та не хочу я сок. У мене ще стільки ягід, можна такого компоту наварити. Ну, то я наварю його, але ж фанта вважається як святкова, в мене буде цей.
Да.
Вместо шампанського.
Ого.
Вместо шампанського. А що? Не можу собі дозволити, чи що?
Попробуй.
Такого діда маю. А фанти з колою він мені не пригостить мене. Я його пригощаю постійно.
Пригостю.
Отож, дід.
Або фантою, або колою.
Тільки не сильно боляче. Бо дід уже з намеками з такими.
Чого?
Що, типа як дам та й фантою, да?
Та чого ж це я?
Ні. Ох і дід. Це я на тебе наговарюю так лише.
Да, я що тобі давав щось таке, чи що?
Нічого не давав мені, поки я не випросив.
Ну, то чого ж ти? Ага.
Ай, та ти, що в тебе просить, як ти сьогодні каже да-да, а на завтра наче й не чув і не бачив тієї просьби.
Так як ти.
Ай, дід, дід.
Алло.
Ох і дід.
Ти мені багато даєш?
Нічого не дам і не обіщаю.
То я видеру. Я ж такий.
Видреться то.
М? Я що хочу, то все видираю в тебе.
Да, да, да.
Бо ти така жадна, що не даєш нічого.
Ні, фіг тобі.
Мгм.
Такого супу дала, щоб ще надо таке. Що там жучка ходить? Кругом хати гавкає.
Хтось мішає їй там.
А, ну да, та вона наганяє.
Ох і месяра.
Що?
Здорова.
Багато? Та ну, щоб не було мало, лучше багато, як мало.
Бо я вже аж наївся наче.
Та ти що, серйозно?
Да, тут літри півтори, мать.
Таке буває, що ти й наїстися можеш. Та які там півтори. Це ж супчик дієтичний.
Мгм.
Да.
Та з ковбасою.
І ковбаса дієтична.
Мгм.
Свіжокопчена чи сиров'ялина, чи яка вона.
Так що в тебе повністю дієта.
Угу.
Да. Ох, дід. Ти не лопнеш, дідка?
Тут менше сипать нашим не лопнув.
То може мені відійти від тебе? То я ж спрашую.
Так, ти так боїшся.
Не. А що ж, як лопнеш, та і очі мені <laughs> забризкаєш.
Ага.
Та ще й камеру по цього замурзаєш. Дід, та як работає, а?
О.
Як робимо, так і їмо, да, дід?
О.
Ох, та ще й тарілки побий, так гупаєш ними. Ох, а ну скажи, як ти втомився.
О, важко щось.
Аж мокрий став.
Та ні.
Ні? Та щось в хаті жарко.
Бе.
Так побачила, що воно сьогодні холодно. Та давай топить. А воно на завтра теж так само, як і на сьогодні.
Ти сказала, тепло буде.
Я не казала, тепло буде аж у червні місяць, я тобі казала. Ти чим слухаєш?
Ти казала, буде сонце й тепліше буде.
Ні, не буде. Ону слухай прогнози.
Так. Це кожен день прогноз і він не збувається.
Насувається. Так, дід, не буде в квітні тепло.
То сонце, то дощ, то.
Так що, може, в кінці буде там 17 градусів, та так і піде і в травень 17 градусів.
Ну не буде, то й не буде. Ну. Все одно колись буде.
Ну нічого, лучше хай буде трошки воно так свіжо, бо літом ми тоді нагріємося, та будемо тільки згадувати, як було добре нам.
Отож.
Отож.
А ти тепла хочеш.
Не хочу, в мене в хаті жарко, ось я теж не рада.
Ото. На двір біжи.
Це вже покинула топить, то хіба ж можна покинути. Як ото вони, по чому вони дивилися, що людям поотключали вже цей тепло?
Ага. А любиш тепло, да? Кого? Як почему?
Як це можна?
Не знаю.
Це ж холодіна, яка ну, на дворі там сиро, дощу не було, ну якось сиро, помигичило. Думали, що дощ буде.
Раніше отопительного не можуть відключити. Як це відключити?
Ну, отключили, люди без опалення сидять.
Та да.
Ну я ж то інтернет дивлюся, то люди ж пишуть. Ти розказуєш.
Може, аварії якісь я.
Не аварії повністю повідключали. Отопітельний сезон, сказали, ну, раніше буде. Ну вони ж думали, що ото ж тепло, та вже ж пораділи, що тепло.
А,
О, а воно, оказується, що не тепло. Вони прогноз теж не дивляться, що попереджають наперед усе, можна знати, якщо цікавитися.
отключили. Хто хоче, то включе, а в кого своє.
Так, як нема що включити, то не включиш.
О, ну да. А як?
Угу.
Ну, а як в школах, в лікарнях, то це ж.
А школьників ти чула, сказали, хай закаляються.
Ой,
От і все, й ответ.
це ж воно якесь неправильне щось іде таке. Хіба ж так можна вже?
У нас усе неправильне.
А, ну так.
Так що тут нема чого удивлятися.
Так, що ти там бовтаєшся? Наш ти його бовтаєш?
Колотів отак раз.
А, збиваєш?
Да, щоб осадка його.
А, а там ніколи не буває. Сотка, воно чисте все.
О, і тепер дички, ай.
А, да. Да.
О, все.
За моє здоров'я.
Дякую за вечерю.
І що?
Та нічого, буду спати і лягати. Ні, подивлюсь телевізор.
До, до побачення будеш казати чи ні? Та я буду виключати, я жду.
Тобі я зрителям скажу до побачення. Спокійної ночі всім.
Подякуй.
О, дякую, що заходили, що приходили.
На мене подивиться,
Да.
який я красивий.
Бо баба ховається, подивіться хоч на мене.
Да.
О, отакої.
Отак.
Так що всім доброго вечора, да.
Всім пока, всім добра, доброї ночі.
І спокійної ночі.
Да.
Спокійної ночі.
Все.
Отак от. Бо там буває щось літає.
Так, хай не літає, бо все одно позбиваю.
А я бачив, летіло, і таке я не поняв, що воно темно було, не поняв, що воно таке.
Та чимось кинуть треба, та й не летіть. Ото, ото.
Чи